Проповідь Івана Хрестителя. Тими ж днями приходить Іван Хреститель проповідувати в юдейській пустелі і каже: Покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне. Він є тим, про кого говорив пророк Ісая, промовляючи: голос волаючого в пустелі, приготуйте дорогу Господу, вирівняйте стежки для нього. Сам же Іван мав одяг з верблюжої шерсті і шкіряний пояс довкола своїх стегон. Їжею його була сарана та дикий мед. Тоді виходив до нього Єрусалим, і вся Юдея, і вся околиця Йордану, і, визнаючи свої гріхи, були хрещені ним у річці Йордані. А коли він побачив, що багато фарисеїв і садукеїв приходять на хрещення до нього, то сказав їм: поріддя гадюче, хто підказав вам втікати від майбутнього гніву? Тож принесіть плід і гідний покаяння. І не пробуйте говорити: маєм батька Авраама, бо кажу вам, що Бог може з цього каміння пробудити дітей Авраамові. Сокира вже лежить біля коріння дерев, і усяке дерево, яке не приносить доброго плоду, зрубують і кидають у вогонь. Отже, я хрещу вас водою на покаяння, а той, хто прийде після мене, сильніший за мене, йому я недостойний нести взуття. Він вас хреститиме Духом Святим і вогнем. У його руці лопата, і він очистить свій тік та збере свою пшеницю в засіки, а полову спалить невсимим вогнем. Хрещення Ісуса Христа. Тоді прийшов Ісус з Галилеї на Йордан до Івана, щоб у нього хреститися. Іван же стримував його, кажучи: Це мені потрібно від тебе хреститися, а ти йдеш до мене. Відповідаючи, Ісус сказав йому: Облиш тепер, бо так належить нам виконати всю правду. Тоді Іван допустив його. Охрестившись, Ісус відразу вийшов з води, і ось відчинилися йому небеса, і він побачив Духа Божого, який спускався, як голуб, та сходив на нього. І ось почувся голос з неба: Це є Син мій улюблений, якого я вподобав.